Перш ніж я розпочну цей відеоролик, хочу привітати всю Україну, всіх українців з перемогою Олександра Усика в вчорашньому поєдинку. Це надзвичайно важливо зараз, як ніколи, такі перемоги, бо ці перемоги показують наш характер. Вони показують, хто такі українці. Про українців бачать і дивляться з іншого боку, і це піднімає дух хлопців на фронті, це піднімає дух українців в Україні, це піднімає Україну на карту і ставить Україну ще більше на карту. І в загальному, як ніколи, зараз це важливо. І потрібно, потрібно побільше, побільше таких прикладів, тому залишайте вподобайки, якщо ви задоволені такою великою та важливою перемогою для всієї України. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що відбулося. До мене звернулася українська сім'я. І мені написали та сказали, що вони зараз відчувають повний КАПУТ в загальному зі своїм життям тут в Канаді. Я знаю, що ви зараз зразу почнете писати і думати. І перед тим, як ви почнете це писати, хочу просто вам сказати, що навіть не думайте, що цей КАПУТ можна якось порівняти до того, що дійсно відбувається щодня з українцями в Україні. Розумієте, люди за кордоном, вони живуть, продовжують жити щоденно. І багато українців, які навіть виїхали в Канаду, вони були під час повномасштабного вторгнення в Європі, вони навіть ніколи не жили під час війни в Україні, вони не знають, що це таке, і вони просто мають свої проблеми, якими вони, знаєте, займаються і які в них є. І це ніхто не говорить, що їхні проблеми навіть близько можна рівняти до того, що відбувається в Україні, чи потрібно навіть їх жаліти зараз. Дійсно є біда і проблема в Україні, тому ми мусимо разом з вами підтримувати Україну, як ми можемо. Але все рівно дайте мені шанс просто з вами поділитися історією, яка дійсно відбувається з нашими людьми тут в Канаді. Дякую, що ви слухали мене. Залишайте, звісно, свою думку. Дуже важливо, що ви писали коментарі, тому що якщо ви дійсно хочете мене підтримати, щоб дійсно російські боти не могли панувати в коментарях, це дуже важливо зараз. І перевіряйте ваші підписки, тому що останнім часом багато наших підписників заявили, що вони повертались і побачили, що їхні підписки YouTube абсолютно викинув. Тому це зараз як ніколи важливо. Я буду чекати вашої підтримки, так як я завжди підтримую вас з самого початку. Звернулася до мене ця сім'я з порадою, тому що я живу вже в Канаді дуже довгий час, ви прекрасно це розумієте, маю багато досвіду, своя людина тут на місці, і деколи люди наші звертаються до мене, щоб порадити за будинок, порадити щось в загальному з роботою, порадити, який шлях їм брати, який не брати. Я завжди радий поділитися, але завжди кажу, що це тільки моя думка, і щоб всі, хто бере від мене якусь пораду, щоб дійсно думали перед тим, як робити щось, бо це просто моя думка в кінці дня. Ну, неважно.
Звернулись вони до мене, розповіли мені трошки свою історію. Спочатку поїхали, були в Польщі, жили, потім з Польщі в Німеччину, і потім, коли були в Німеччині, вирішили ризикнути та поїхати в Вінніпег. Вінніпег – непогана дуже опція для українців на початку. В загальному міс-, місто таке, що може дати вам стабільність, не, не дуже таке, знаєте, зразу дороге і страшенно дороге. І це важливо для Канади, тому що в Канаді дуже дорого жити. Чоловік влаштувався на м, компанію і почав працювати, як то кажуть, далекобійником, тобто трак-драйвером, але він почав працювати саме в місті по дев'ять, по десять годин на день. Дружина, е, звісно, залишилася вдома з двома дітьми меншими, і дітей віддавати в садок просто невигідно, щоб дружина йшла, і в неї навіть немає англійської мови, тому вона не може себе, знаєте, знайти і дуже добру зарплату, і доб-, добру роботу мати. Тому вона вирішила саме бути вдома і бути з дітьми, допомагати їм адаптуватися в новій країні туди-сюди. Але ви повинні зрозуміти, що коли вони жили в Польщі, то дружина могла виходити собі кудись, знаєте, в центр. Вона привикла, що десь вийти, вдягнутися. Просто навіть для жінки це важливо піти собі, знаєте, в якийсь салон. Я не кажу, що тут цього неможливо чи нема, але коли людина, наприклад, постійно тільки є в хаті, наприклад, в квартирі, в квартирі, е, постійно думає про це все, дурниці в голову залізають, батьки далеко від неї, діти тут перед нею, а чоловік зайнятий своїми думками, бо він хоче прокормити сім'ю, йому треба прокормити сім'ю, він зайнятий на роботі, йому час набагато швидше йде, і в нього немає часу, щоб та депресія почала тиснути на нього, бо він розуміє, що якщо він не буде зараз працювати і буде нестабільний, то його сім'я буде мати дуже великі проблеми. Ну і в жінки почалася, звісно, депресія велика. Депресія, тому що вона почала їй не подобатися Канада, їй почало не подобатись те, що нема нормально де вийти, де б вона не вийшла, постійно все однаково, спальні райони, нема нормальних таких магазинчиків, якщо треба поїхати в магазинчик, то треба мати машину, вона не має машини, діти збоку, і це все рутина, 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 почала тиснути, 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 і їй вже це все просто надоїло. І потім додали те, що підняли їм оренду на квартиру. Чоловіку скоротили пару годин на роботі, він не міг знайти потім іншої роботи і надалі там працює, і в них фінансова ситуація почала погіршуватися. І повірте, не тільки в них, є досить велика кількість українців новоприбулих, які приїхали і просто фінансово не витягують, тому що Канада, як ще раз кажу, вона не дешева країна для життя. І тут розпочинати все, це складно, щоб просто вижити, щоб заплатити за всі свої рахунки. А ще додайте те, що люди мають мрію. Люди мають мрію отримати піар. Щоб отримати піар, теж потрібно мати хоч якусь копійку в кишені. Щоб купити нормальний автомобіль, треба мати якусь копійку. А я не говорю вже про власний будинок, який полягає в тому, що потрібно мінімум там двадцять-тридцять тисяч так нормально назбирати. Як ці гроші назбирати, коли треба годувати двох маленьких дітей Коли треба, коли дружина не працює і коли є тільки одна зарплата і ще невідомість про тому, чи отримати можна піар, чи не отримати. І люди дійсно відчувають цей тиск, вони не можуть їхати відпочивати. Наприклад, в Європі вони могли собі деколи поїхати кудись, наприклад, знаєте, з Польщі, там, в якусь іншу європейську країну, змінити обстановку, щось нове побачити, щось відчути, подивитися, можливо, там буде краще, можливо, там буде краще. Тут Канада, вона велика, особливо попадали, попадаєте в Вінніпег, з одного боку Саскачеван, такі, знаєте, простори, простори такі повноцінні, що немає взагалі що робити. А з іншого боку, звісно, Онтаріо, але в Онтаріо ще, щоб добратися навіть до того Торонто, то ще досить далеко, і це просто дійсно величезні відстані. І люди почуваються, що вони попадають в таку, знаєте, зону, де потрібно дійсно працювати. І коли людина не працює, так як в цій ситуації е, дружина, вона не працює, вона не може себе знайти, вона тільки з дітьми, починаються проблеми. І вони сказали, що фінансово в них почалися проблеми, і тепер вже між ними почалися проблеми в загальному стосунках, тому що вони, по-перше, нормально не проводять разом час, вони не можуть нікуди піти, нема на кого дітей нормально залишити. І це все дуже вдаряє по них. І вони вирішили, що для їхньої сім'ї буде дуже важливо, щоб покинути Канаду. Вони дуже дякують цій країні, вони вдячні за все, що Канада їм дала, вони люблять цю країну і прекрасно розуміють, що Канада класна країна для тих людей, яким підходить це, які себе тут знайшли, і це абсолютно крута країна. Ну вони хочуть повернутися назад в Європу, вони не хочуть більше продовжувати тут жити, бо вони розуміють, що це великий ризик для них персонально, що вони можуть один одного втратити. І багато є таких історій, де просто ментально, депресивно люди не витримують разом сім'ї такі, так, так, такий тиск і цю всю велику різноманітність, яку Канада надає. Канада є дуже для сильних людей, людей, які бачать ціль, людей, яких важко що щось зламає, і людей, які, розумієте, бачать і хочуть чогось добитися, розуміючи, що треба зараз, може, п'ять-десять років забути про своє минуле життя, яке вони мали. І не всі хочуть це робити, не всі хочуть просто переставати жити і отримувати задоволення від життя, що просто, можливо, десь там за п'ять-десять років до чогось добратися. От вам, друзі, отакий капут вони сказали самі. Я це навіть не придумав. Вони сказали, що в них отакий капут почався в Канаді, бо це дійсно для них це є кінець. Бо вони сказали, що якщо вони втратять сім'ю, їхні діти найбільше втратять в цій ситуації, вони втратять, тому що вони мають багато хороших спогадів, вони не хочуть це все зробити, щоб втратити один одного. Тому для їхньої сім'ї важливо. Але проблема в тому, що вони не можуть так просто взяти і повернутися, тому що їм ще треба гроші назбирати на всі ці квитки, щоб повернутися назад і ще мати хоч якусь копійку. То вони зараз над цим саме і працюють конкретно разом, колективно і роблять все для того, щоб дойти до цієї цілі. Але Що ми можемо з цієї історії дізнатися? Ми можемо з цієї історії дізнатися одне, що в цій ситуації ця українська сім'я, вона молодець, на мою думку, тому що вони побачили, вони проаналізували свою ситуацію і вони подивилися, до чого все йде, і воно не покращується з, з роком в рік, а тільки погіршується. І зараз, як ніколи, потрібна зміна. Їм потрібна зміна для того, щоб рятувати свою сім'ю. І тут немає нічого такого, що казати, о, нам стидно за щось. Їм не повинно бути ні за що стидно. Їм повинно бути все, що найкраще для сім'ї загалом. Якщо сім'я не задоволена, то для чого тоді так мучитися, для чого так далеко жити, щоб все втратити, що найцінніше для тих людей. А ви пишіть свою думку на цю всю історію в коментарях внизу. Дякую вам, що дослухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.